А мене для чого?
Ми хочемо обрізати.
Ні, я можу, можеш мене зняти, коли я плямкаю.
Ти вже знімаєш? Вона вже знімає.
Да. Так давай їсти, що ми сидимо?
Оце мівіна.
Нет.
Мівіна. Заливати написано до отсюда. Ми тепер вже знаємо, де дивитися, щоб її заливати.
Це сарделька.
І на, і на Іваре.
Сарделька варена.
Вара.
А це сарделька сира.
Це два шматочка хліба.
Це салфетка. А це все у мене в кабінеті.
Це ми робимо вид, як ніби є після чого витирати руки.
Ну, всі вони хай балакають, а я просто буду їсти.
Давайте благословим.
Да, давайте.
Сестри, брати і сестри.
Ні, у нас брати благословляй.
Бо ти.
Як ізгнанці за правду.
Да.
Ми з гідністю будемо їсти оце все діло.
Ну ти і продовжуй знімати. А потім ми тебе.
Поки сарделька звариться, да, моя?
Давай я хоч переверну ото всі.
Ви представляєте, пастор Аня їсть мівіну.
А подивіться як. Ми тепер приловчились, її треба так.
Мене вже від запаха мівіни желудок схватив.
А оце тут сухарі сушені. А картошка перед цим це був такий порошочок білий сипучий. Тепер картошка, да, Віталій?
Не нравиться, не їж.
А суп, який пастор вам нравиться, я його пробувала.
Галимый пастор, не надо куплять супчик, <laughs> лучше мивинку робити.
Ну передайте щось пастору, там привіт, чи що там люди.
Пастор, привет!
Привіт, їжте, конечно, красну рибку, конечно, колбаску і отим товстим слоєм одрізайте сирок.
І ті вкусняшки, які похожі на торт.
А ми це пат уже два тижні оце так от
Да, їжте, їжте.
Валь, смачно тобі м'ясо по-французьки.
перебиваємося. Як, як получиться.
Да.
І Валі передайте заодно.
Да, Валь, да, Валь, кушай по-французски.
Валя, скоро.
І співає.
<laughs> По-французьки.
Валя, скоро ти з нами поруч будеш сидіти, не переживай. Все буде добре.
Залишилось ще трошки.
Місця на всіх вистачить.